Цей дует навряд чи вже відбудеться навесні на концерті.
Один творець знає.
Тобто ти не виключаєш, що може бути творча співпраця?
Я взагалі нічого не виключаю. Я не виключаю. Я дуже за те, щоб нормальне дружнє спілкування було, і підтримка, і все. Я бажаю успіху так само йому.
Ви вже офіційно розлучені чи ще в процесі?
Наче так.
Наче так. Ти знаєш, я записувала інтерв'ю, яке от скоро буде з людиною, яку ти, ну, добре знаєш, і вся Україна добре знає. І вона мені розповідала свою родинну історію, що вона двічі офіційно виходила заміж за одну і ту саму людину. Це може бути варіант Олени Тополі?
Я не знаю. Розумієш, для мене штамп в паспорті або там офіційна процедура, вона не є. Можливо, для когось в цьому світі, коли світ так, він такий, ну, багато омани, багато, можливо, якихось таких моментів в нашому вихованні, що ми не можемо завжди говорити, як думаємо, щось приховуємо, щоб не образити про щось, та? Не говоримо про свої якісь бажання, що мені не подобається отак, або мені подобається ось так, але без цього. Та? От такі от розмови. А особливо, коли немає часу на це, коли там постійні якісь поїздки, у тебе немає можливості просто отак вільно сісти поруч з людиною і проговорити все, що у тебе колись там було. Тому що воно було в тому моменті, якщо в тому моменті ти це не сказав, воно залишається непропрацьованим. І це все, скажімо, впливає на просто існування людей разом.